Місце Велмета. Дивись, куди тобі удобніше, вліво чи вправо. Коли переконаєшся, що всі лежать, тільки тоді стрибай. Плюс. Восьмий, до вас йдуть плюсики, як прийняв. Ти наклав турнікета? Саня, себе забіс. Турнікет наклав нормально? Тут є турнікет.
Що ти? Ну як ти нога сильно пече? Нога, Саня, нога.
А нога в жопу. Жори, воно в жопу, не накладай.
А, на жопі? Ну, тоді все.
Та жопа вроде нічого так сильно.
Тоді погнали, Саня. Все, евакуація.
Давай.
Де другий? Де другий?
Там бак, бак.
Другий, а другий. Все, іди. Тут, а тут.
Тут нічого такого сильно не тече.
Все, похуй. Чувак, беремо його і тягнемо, ти поняв мене? Ти зі мною, витягуємо.
Зброю візьміть.
Бери зброю нахуй, все, похуй.
Бо я, короче.
Бать, а ти хоч нахуй від кліща, Саня, хуй там нахуй. Давай. Іди нахуй.
Не-не-не, не чіпай.
Себе з'їб.
Баку поможіть.
Че, Санечка, тихо, тихо, тихо. Себе з'їб, Санечка.
Бля, я виключаюсь.
Сильно?
Да.
Блядь. Тихо, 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 блядь.
О, я виключаюсь.
Саня, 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 Саня.
Дай води, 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 води.
Саня, Саня, тихо, тихо. Стой. Смокчи. Тобі рука нахуй нормально нахуй наложив, блядь. Ні, ти чуєш, я тебе нахуй ножу, ногу на.
Піднімай.
Давай. Давай, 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 Саня.
Давай.
Ногу відчуваєш? Сань.
Є, ну, нормально.
Ногу відчуваєш, да?
Да.
Значить, ця рука нормальна. Руку відчуваєш?
Не.
Плюс ногу.
Да.
Красавчик. Іде нормально себе. Себе заебись.
Пробила. Нема води.
Що, сейчас чекаю, в мене є. Закажу.
Я виключаюсь.
А, бля, в мене нема, все, всі ці.
Ідем.
Іде, іде. Так, тільки йому хуйово, він відрубається. Тихо.
Знімай броню.
Тебе щось киски, да? Щас. А де ця хуйня, не знаєш? Бля, ладно, похуй. Сі, сі, сі. А, блядь. Залупа, ебан. Сі, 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 сі. Сі, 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 сі. Сі, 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 сі. Нога, нога, нога. Тихо, обережно. Тихо, тихо. Блядь, блядь, ебаний хуйня ця. Все, тихо, тихо, тихо. Все, все, тихо, тихо.
Фак.
Та похуй, похуй. Так, давайте його у грудачину. Там ще заебись. Сань, тихо, тихо.
Чувак, там ножниці є.
Та похуй, Саня, похуй вже. Тихо, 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 тихо.
Больно, блядь, в жопу, блядь.
Я понял, він, я бачу, там треба тапанаду. Де твоя аптечка? Все, бачу, бачу, бачу.
Є моя.
Ба-ба-ба.
Визви цей гребаний вак, блядь.
Все, все, Саня, сейчас, позже, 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 заебись.
Просто валить.
Все, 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 все.
Блядь, який гребаний вак, блядь.
Ща, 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 ща. Ща, ща, це єбана хуйня.
Куда?
А підмішку прямо уїбало. Воно йому пробило, так поняв, чуть-чуть. Ну, тут так собі.
Та ну давай, налажи нормально.
Да-да-да-да-да-да, сейчас, себе заебись, себе чотенько.
Так.
Пошли.
Так, да. Так, нога, друже.
Тихо, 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 тихо.
Нога жопа десь.
Вот тут така десь у жопі.
Ножниці, ножниці є.
Ага.
Підтікає хуйово.
Масивні, що по масивному?
Нема ніхуя, дай обезбол.
Масивок не. Турнікет йому наклали, а наче заєбісь. Ось що трохи пропало, тут трохи попало.
Да.
Тут так сильно, ну.
Коли мені обезбол, старий, блядь.
Разрезай дальше, он рука еще.
Плюс, так. Да вона і больно, ну. Потерпи, себе заєбісь.
Нічого, край, щас.
Чуєш, Санечка?
Може на шатир дай.
Санечка, все заєбі, бля.
Да, все окей.
Ти мене чуєш, Санечка?
Не бий мене, да.
А скільки тобі років, Санечка?
29, все.
Ах ти стара хуйня, біль від 0 до 10, Санечка.
Зараз він тобі дасть обезбол, він же тобі вбив катетер,
Сань.
Та йди в дупу, блін.
бля.
Біль від 0 до 10.
Та й просто дай обезбол і все, блядь.
Це скажи нам, пожалуйста, що ж ти 7 чи 8? А, 6, да?
Да.
Ну, та бачу, багато кажеш. У нього і поняв, бо, блядь.
Вымаз.
Саня, чого ти? Себе заєбі, Саня.
Терпи, козаче, отаманом станеш.
Себе чітко.
Нахуй
Я поняв, думав тобі дати свій пежерик на
Справа. Чувствую, що болить справа.
нога, да, чи рука?
Мінус, мінус.
Ні, де там, де ребра.
А, ребра. Ну да, там
Да.
Смотри, я тут сейчас
чуть є, да. От ото, да.
Та, блядь, все з рукою, подиви.
Та це заєбі, Саня, все хорошо, отак і остав. Давай, я потім потримаю.
0010, Мерс на зв'язку, він тебе чує, я дублюю.
жестче держи.
Плюс.
Да, еще это.
Давай, давай.
Так.
Як?
Да, это кет брат, я знаю.
Санечка, чого ти? Ти тут, Саня? Саня.
Та не бий мене!
Дивись мені.
Закриваю, знаєш.
Єбаште їх, пацани, єбаште, а.
А то нахуй нас нахуй наєбуєш, поняв, я бачу, очі закриваєш. Хуй там, наїбай. <laughs> Не наїбеш, Саня.
Це тих два, сука, два навело підара, що сібались. Вони троє йшли, один йшов нагнувшись. А два сібали, сука, ми відпрацювали, вони на...
Угу.
Хто там мені пушкою, блядь, в живіт тиче?
Може я, Санечка, вибач. Я хотів, поняв.
Та не за цю руку, блін.
Піднімаю його за руку. І за плече.
Да, я... Не за...
Нет. Я вірю, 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 я вірю. Бо я... Треба встати, наверное. А ну-ка, давай попробуємо встати. Давай, вставай. А, щас, щас, щас. А ну. Щас зніми, щоб штани не зачіпалися.